Наступна головоломка. У нас є така рівність. чотири додати чотири дорівнює шість додати два. Наша рівність правильна. Тобто чотири додати чотири буде вісім, шість додати два буде вісім. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірник, ось сюди, і ось цей сірник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, чотири додати три буде сім, п'ять додати два буде сім, сім дорівнює сім. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.